У цьому відео ми детально розглянемо з вами реалізацію виробництва та список змін. Для цього переходимо в бек-офіс та обираємо розділ «Список змін». Тут автоматично завантажуються всі зміни з постмодуля. Далі нам потрібно сформувати зміну. Після цього продажі за зміну автоматично з'являються в реалізації. Переходимо до реалізації і бачимо тут нашу зміну. У закладці «Товари» відображаються, які продукти були списані та в яких кількостях відповідно до калькуляційних карт страв. Розділ «Реалізація» потрібен для фіксації продажу готових страв та напоїв, а також коректного списання використаних продуктів. Це дозволяє вести точний облік витрат, контролювати залишки на складі та правильно формувати звіти. Якщо ж необхідно створити документ «Реалізація» вручну, ми натискаємо на плюс і обираємо «Реалізацію». Далі обираємо підприємство, постачальник і також одержувач у нас буде службовий склад реалізації. Далі додаємо страву у відповідній кількості. Обов'язково потрібно провести документ. Проводимо. Далі, якщо ми зайдемо ще раз в цей документ, ми можемо побачити в товарах всю використану сировину за калькуляційними картами, яка автоматично списується зі складу. Далі ми розглянемо розділ «Виробництво». Виробництво – це документ, який використовується для оформлення процесу виготовлення продукції. Для того, щоб створити новий документ виробництва, так само натискаємо плюсик і заповнюємо реквізити карти. Для цього обираємо підприємство. До прикладу, ми будемо використовувати напівфабрикати, тому постачальник у нас буде кухня, склад кухня, і одержувач так само буде склад кухня. Додаємо нашу продукцію. У нас це буде напівфабрикат вареники з м'ясом. Додаємо. У нас тут врахована одиниця виміру кілограми. Нам, наприклад, потрібен один кілограм. Далі проводимо документ. В закладці «Товари» будуть всі інгредієнти, які входять до нашого напівфабрикату. Після цього вироблена продукція буде зарахована на склад, а всі інгредієнти, використані для її приготування, автоматично спишуться зі складу згідно з калькуляційними картами.